Добрий день, дорогі діти! У вас часто бувають випадки, коли батьки, дорослі вас залишають самих удома на досить короткий час, інколи навіть на більш триваліший час. Тому що в дорослих, у батьків завжди є невідкладні термінові справи, які терміново треба зробити. Що це може бути? Відлучитися в магазин, можливо, до сусідів, можливо, до рідних потрібно терміново зайти. Але найчастіше це може бути вечірній час, інколи ранішній час, коли батькам, дорослим потрібно, потрібно зробити справи по господарству з домашніми тваринами. На вулиці може бути холодно, ще холодно, погана погода. І як вам вийти на вулицю? Звичайно, краще залишитися в кімнаті. Самим. Так, так, самим. В кімнаті нас оточує багато різних речей, край необхідних. Але якщо їх брати, неправильно ними користуватися, або зовсім не можна брати, а діти беруть, то може виникнути небезпека. Тобто така ситуація, коли буде загроза для вашого здоров'я. От і сьогодні ми поговоримо з вами про речі, які оточують в нас в кімнаті. Якщо їх брати, неправильно ними користуватися, то вони дійсно будуть шкідливі, небезпечні для нашого здоров'я. Які це речі? Їх слід запам'ятати. Зараз ми прочитаємо віршика про ці речі. Ви уважно послухайте, віршика я буду пояснювати, але Після прочитаного віршика ви повинні сказати в кімнаті в себе і запам'ятати, чого не слід робити, якщо ви залишаєтеся в кімнаті самі. Отже, Світлана Гарбуз. Так, так, це авторка цього вірша, поетеса. Віршик називається «Не розкидай гострих речей». Отже, слухаємо уважно, що є небезпечним для нас в кімнаті, якщо ним неправильно користуватися або брати. Голки, кнопки, гострі речі. Ось я вам показую малюночок. Тут намальовано звірятко, тигренятко. Ну, але ми уявляємо і дітей, і навколо нього гострі речі, голки. Це ті інструменти, які нам потрібно шити. Кнопки, ось вони, я показую пальцем. Це діти такі маленькі цвяшки, які мають круглу головку. І без зусилля, не беручи молотка, людина може ними щось скріпити. Ножиці, ножі. Ці предмети, різноманітні ножі. Ось тут канцелярський ніж, але є кухонні ножі. Ці предмети нам вкрай необхідні. Але вам, дітям, їх необхід... не, не можна чіпати. Голки, кнопки, гострі речі. Пам'ятайте, це не для малечі. Як розсипались, збирай. І скоріш батьків. Батькам віддай. Дійсно, діти, часто буває так, що ненароком там, де ці речі лежать, шуфляда, коробка, можна ненароком зачепити і розкидати їх на підлозі, на столі, на тумбочці. Що робити? Як пише поетеса? Позбирати обережно і сказати про це кому? Батькам. Гратись з ними, тобто з цими гострими предметами, теж не треба. Їм не місце біля тебе. Наступити можеш сам. Праця буде лікарям.
Що це означає, діти? Якщо вони розсипались, або ви їх взяли, кинули десь на підлогу, опинилися на стільці, уявіть собі, що станеться, що ось на таку кнопку з гострим кінчиком дитина, дитина та навіть дорослий стане ступнею, сяде. Звичайно, ця кнопка, голка може проникнути, адже в нас м'язи м'які у шкіру, на тіло людини. І поетеса пише, праця буде лікарям. Звичайно, тоді може бути велика травма і потрібно звертатися до лікаря. Всі поради, ці не марні, як не хочеш до лікарні. Отже, діти, які предмети не можна зачіпати в кімнаті? І про які мова йде у віршику? Я нагадую, а ви повторяєте за мною. Ножі, ножиці, кнопки, голки. А згадайте ще, які в нас є гострі предмети по ще в господарстві. Цвяхи. Я вже навіть не кажу про сокиру і навіть не показую вам їх. Цих предметів не можна чіпати. А якщо так сталося, що десь шкло розбилося, а воно теж небезпечне, бо можна ним травмуватися, теж не брати. Отже, ще раз з віршика. Якщо так сталося, що ви їх бачите, вони не лежать на своєму місці, що треба зробити? Кажіть в себе в кімнаті. Звичайно, сказати про це дорослим. А далі ще є продовження віршика. Що ще може бути небезпечне дітям у кімнаті? Є удома різні речі. З ними гратись небезпечно. Склянки, баночки і туби, не чіпай їх, любий друже. Діти, дійсно, скільки вдома різноманітних баночок, тюбиків, тюби, пише поетеса.
коробочок пластикових, де зберігаються засоби гігієни, шампуні, креми. Ще можуть бути засоби для боротьби з мухами, з якимись шкідниками. Запам'ятайте, брати їх, відкривати, нюхати, пробувати на смак небезпечно. Знову на малюнку різні баночки, скляночки, тюбики намальовані. Не дивимося, що це поросятко, це стосується і дітей на малюнку намальоване, але цього брати не можна. І в ніякому разі, ось що намальовано, таблетки, ні в якому разі не брати, не відкривати, не їсти таблеток. Навіть якщо ви знаєте, що коли ви захворіли і які таблетки можна вживати, що потрібно робити? Не брати, а якщо ви їх бачите, і їх потрібно поставити на місце, ці різні предмети слід сказати для дорослих. Діти, крім гострих предметів, крім різноманітних рідин в баночках, кремів, засобів для миття, для чищення, є ще інші предмети, є ще такі моменти, яких не слід робити в кімнаті, якщо ви залишаєтеся самі. Ось подивіться на цей малюнок. Що неправильно робить лисенятко? І собі скажіть в кімнаті. Цього не слід робити, тому що це небезпечно для здоров'я. Що взяло лисенятко? Викрутку і розбирає праску, утюга, комп'ютера. Цікавиться, що ж там всередині. Діти, цього ніколи не слід робити. Ніколи не розбирайте речей, навіть іграшок, якщо вам це дуже і дуже цікаво. Це теж небезпечно.
Навіть якщо ці предмети вимкнуті з електромережі, ось ще може бути фен, ось підсилювач, тобто різноманітні предмети, речі, які нам потрібні у кімнаті. Цього робити не слід. Ще що може бути небезпекою в кімнаті, коли вдома в кімнаті немає на певний час нікого. Подивіться уважно, що ж тут зображено на малюнку. Лошадку і каструля. Як ви думаєте, каструля з чим? Ну, звичайно, або з гарячою їжею, рідкою їжею, суп, борщ, чай, який щойно мама зварила, вимкнула і терміново вийшла з кімнати, або просто нагріта, закип'ячена, яка вода, яка кипіла, е, залишилася стояти на плиті у каструлі. Підходити, дивитися, відкривати кришку не можна. Тому що що може статися? Необережне поводження біля каструлі з гарячою рідиною може спричинити опіки на шкірі. А вони дуже і дуже небезпечні. Ще дуже небезпечна пара, гаряча пара, яка виходить із каструлі, коли щойно закипіла рідина. Вона теж може спричинити на нашій шкірі будь-де, на обличчі, на руках, на тілі, на ногах опіки. А вони дуже болючі. А що ж робити, якщо дорослі тимчасово залишили вас самих у кімнаті? Ну, звичайно, взяти іграшки, погратися, але не розкручувати їх, не розбирати іграшок, не ламати. Про що ми щойно говорили? Взяти книжечку, подивитися. І це робити не в ліжку, а сидячи в зручному місці, за столом, можна помалювати, можна щось поліпити пластиліном, а можна подивитися по телевізору Якийсь цікавий мультик. Але теж не забувати, скільки, який час ми його можемо дивитися. І тоді нас ніяка небезпека, вас ніяка небезпека не буде підстерігати. І не буде травм. Тому що травми небезпечні для нашого здоров'я. А про здоров'я треба своє дбати скрізь і всюди. Будьте завжди здоровими, пам'ятайте ці правила. До побачення!